Друзі, доброго дня, мої вітання. Київщина, виноградник, Західне передмістя. На сьогоднішню тему ролика хочу присвятити, е, як я буду реанімувати кущ, який в цьому році десятого числа потерпів від заморозків. Це сорт винограду Вінтаж. Ось, йому вже третій рік. Як бачите, тут три рукави у мене таких коротеньких. В тому році я залишив також заморозки ніяк не дають розігнати цей кущ. І як не дивно, навіть у цьому році, ось бачите, багато так приросту, а жодної сигналки, друзі. Може, якщо в кого є такий виноград, то напишіть в коментарях, що з ним робити. Так, друзі, ну ось перед нами кущ, як бачите, такий загущений. Я його не обломував. Ось, ну, по моїй вині, звісно, отут ось стояв колпак оцей. Ну, я розслабився, всі ночі вкривав, вкривав, а тут передали плюс сім на ніч, то я й не вкрив. І десятого е, травня ось, ось маємо те, що маємо. Як бачите, верхушки все повідмерзало. Ну, друзі, що я буду робити зараз? Мені треба залишити два рукава в одну сторону, два рукава в другу сторону. Тобто, е, ось дивимось, подивіться сюди, отут живенькі залишились. Ось один і другий. Все. І вони гарно будуть нагинатись. Я їх однозначно залишаю. Оце як і всередину йде, я його виламаю. От бачите, коли вже рукав такий має розмір, то виломується так він не дуже, не дуже добре, не дуже приємно, аж рветься. Так, друзі, тепер також тут. Ось я оцей відламаю, він десь у бік сюди йде, і цей в бік іде. Ось це взагалі маленький, непотрібний. Так. А тут можна було б залишити, бачите, пасинки живі. Пасинки живі. Ну, але я все-таки оцей, оцей рукавчик залишу, цей відламаю. Отак. Ось. Оцей залишу, хай буде як запасним. Ну, а ось тут, отут. А потім суху лозу я цю відріжу, то і все, воно буде пеньочок тут. Оці два однозначно залишаю сюди, на цю сторону. Ну і подивимося цю сторону. Ось внизу живий, живий пагін. Тут вимерз. Ось я його так обламаю. Тут двойничок маленький такий є.
Тобто, ну, а тут, друзі, я, мабуть, отак залишу оцей, який вимерз. Але тут ось, ось так візьму і його обріжу. Все, і воно має з цього пасинка піти далі. Ось пасинок, бачите, живий. Піти далі рости лоза. Оцей також в бік іде маленький, обламаю. Ну, і цей, і цей, і цей обламаю. Все. Ось у нас вийшло два рукава в одну сторону, вліво, два вправо і один такий п'ятий запасний. Він мені не потрібен, якщо не буде потрібен, я його в будь-який момент можу обламати. Ну і цей маленький в бік іде також. Ну, отак, друзі. Бачите, після пошкодження е, куща морозом, ну ось так я його обламав, обрізав. І думаю, що в цьому році вже вдасться мені його розігнати, щоб була нормальна лоза. Але, на жаль, немає сигналки. Хоч попробувати подивитись, що це за ягода, що за виноград сорту Вінтаж. Друзі, дякую вам за перегляд. Дякую за підписку. Кому сподобалось, ставте лайки. Друзі, не будьмо байдужими, допомагаємо Збройним силам. До наступних відео. Все, всім до побачення.